Не маючи суттєвих тактичних успіхів на полі бою, російські загарбники посилили атаки Сумщини, міста Суми зокрема, тероризуючи мирне населення ударними дронами. Місяць тому голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров під час робочого візиту до Хотіні спільно з головою громади та добровольцями визначили нагальні потреби для посилення заходів оборони регіону. І наразі бійці Хотінського ДФТГ вже отримали пікап високої прохідності і надійності та сучасне озброєння.
Сьогодні з черговим візитом відвідав Хотінську громаду. На попередній нашій зустрічі ми визначали потреби ДФТГ Хотінської громади. Серед потреб було це забезпечення автомобілем, забезпеченням помповими рушницями для протидії FPV-дронам. Сьогодні з головою громади відвідали ДФТГ Хотіні і відповідно передали і автомобіль, і помпові рушниці для протидії FPV-дронам. Чітко розуміємо, що наше ДФТГ є основною складовою сил безпеки і оборони нашої Сумщини, і продовжуємо підтримувати наших захисників. Слава Україні!
Голова Хотінської громади Микола Торяник високо цінує та вдячний голові Сумської обласної військової адміністрації Олегу Григорову за взаємодію в режимі 24/7, системну підтримку та допомогу. Запевняє, його добровольці вправно володіють зброєю, тримають оперативну обстановку на контролі і завжди готові дати гідну відсіч ворогу.
Черговий раз голова обласної військової адміністрації пан Григоров відвідував Хотінську громаду. Це сам був процес завершення евакуації наших населених пунктів. Він особисто приїхав проконтролювати, як іде процес. От. І знаючи про те, що наша територіальна громада, наша ДФТГ номер 1 Хотінської територіальної громади було залучено для допомоги саме евакуації людей. От. Він захотів з ними зустрітися. І при цій зустрічі все вийшло дуже банально просто. Він зустрівся з нашими добровольцями, з командиром і, як завжди, спитав: хлопці, які питання, чим влада вам може допомогти? Вони озвучили питання, що треба їм, на зараз бракує помпових рушниць, саме для того, щоб посилилося більше дронів, особливо молнії ці, от, і стало працювати більше. От. А також потрібен пікап повноприводний, тому що ті машини, на яких вони сьогодні працюють, тільки одна повноприводна. От, і враховуючи те, що треба вивозити людей було і через поля, і по-різному, то, ну, і для виконання своїх бойових завдань, крім того, вони ще ж виконують і бойові завдання. Зараз поки він розглядається як для евакуації людей, там, для допомоги, от, а далі ми будемо це вопрос типу для мобільно-вогневої, щоб перевести.
Пане Микола, скажіть, наскільки ефективні оці помпові рушниці для протидії FPV-дронам? Наскільки вони мобільні, наскільки вони швидкі, наскільки вони універсальні в плані використання патронів?
Ну, дивіться, по-перше, ми реально розуміємо, що з автомата попасти сьогодні однією пулею дуже важко, і саме ці рушниці, вони сьогодні ними користуються і ЗСУ, і прикордонники, і всі. Тобто, ну, на жаль, це не самий ефективний метод, але один із ефективних методів, да, по низьколетящим цілям, коли вже вона хоч йде на зниження, от, воно розсіюється, як дробі, вони є більше шансів в неї попасти. Тобто хлопці ж, ну, зброя то в них є нарізна, але ж треба помпові рушниці. Сьогодні цим користуються всі. Тобто, в принципі, вони, ну, мабуть, найефективніші сьогодні саме для збиття дронів, FPV-шок і оцих молній, які сьогодні літають, фанерні. Тобто, як би вони самі ефективні.
Наскільки от хлопці ваші вправні в використанні цієї саме стрілецької зброї, наскільки вони тренуються от і підготовлені для того, щоб ця зброя в їх руках була ефективною, а не пролежувала там десь на складі?
Ну, сьогодні без цієї зброї вони вже зовсім не передвигаються по території, тому що ви реально розумієте, да? Вона ефективна, і за цей час, поки ми зустрічалися, наші хлопці перед цим днем два дрони вже збили. Тобто, фактично, вони не тільки їх збивають, вони спасають життя собі, тому що вони охотяться. І, до речі, перед цим днем, як ми вручали, передавали автомобіль, пікап L200 для наших хлопців, то за 2 дні до цього молнія ударила в їхню машину і розбила ту машину, яка в них була. І вони фактично, для них пікап цей був вже, ну, вкрай потрібний.
Життєво необхідно.
Да, і ми якраз його їм віддали.
Зброя вже теж використовують?
Да, на даний момент зброя використовується. З першого дня тільки ми привезли, вони зразу взяли хлопці і її використовують, збивають FPV дрони, нормальненько все. Я думаю, що ми зробили дуже хорошу справу не тільки для наших хлопців тероборони, а й для захисту наших цивільних людей, тому що хлопці і зараз виконують певні обов'язки, провозять людей, вивозять людей і захищають теж цивільних людей.
Сумщина знає, як множити на нуль плани окупантів, і робитимемо це і надалі. Фронт і тил єдині. Разом до перемоги України.